З нагоди святкування Дня міста підведені останні штрихи на збудованому новому баскетбольному майданчику, який знаходиться на рідній Петрівці на стадіоні «Юність». Цей баскетбольний майданчик мене, як депутата Полтавської облради від партії «Батьківщини», в минулому році попросила збудувати місцева малеча для того, щоб грати у баскетбол на чистому баскетбольному полі, а не в грязюці та багнюці.
Дядечки і тьотечки Полтавської облради, просимо вас разом
зробити нам баскетбольне поле
на нашій рідній Петрівці.
Я хочу сказати, що ну, діти, вони безпартійні і просять, щоб ви всі підтримали їх і е, збудували це баскетбольне поле. Велике дякую бувшому губернатору Полтавської області Синєгубову Олегу Васильовичу та нинішньому губернатору Луніну Дмитру Сергійовичу за те, що в кінці прошлого року на моє прохання виділити кошти для будівництва саме цього баскетбольного поля вони відреагували позитивно. Гроші були надані, баскетбольний майданчик збудований. Як кажуть у нас на Україні, ласкаво просимо на наш красень стадіон «Юність» займатися спортом як малечу, так і їхніх батьків. Приєднуйтесь до спортивного образу життя. Приходьте грати в баскетбол, волейбол, великий теніс та в футбол. Все буде Україна!
Я вам сделала отличную позицию.